У Житомирському спеціальному закладі дошкільної освіти номер 59 питання організації харчування дітей є одним з актуальних. Раціональний режим харчування, збалансованість раціону є основними умовами для підвищення захисту дитячого організму до захворювань, нормального росту та розвитку дітей, які тут виховуються. Через гру дошкільнята вчаться правилам етикету, формують культуру споживання їжі. На харчоблоці дитячого садка створено необхідні умови для приготування їжі. Харчоблок складається з гарячого цеху, приготування страв, підсобного приміщення, комори для зберігання продуктів. Приміщення харчоблоку та все обладнання відповідають санітарно-гігієнічним вимогам, де зберігається температурний режим та сусідство продуктів відповідно вимогам ХАССП.
Я комірник. Я відповідаю за продукти харчування, за їх надходження, якість і дотримуюся всіх вимог ХАСПО, де на все маємо супроводжуючі документи.
Сестра, моя робота полягає в організації харчування в дитячому закладі, де особливу увагу приділяємо контролю безпечності та якості продуктів харчування. При складанні меню на кожен день ми користуємося сезонним, розробленим технологами департаменту освіти. Для полегшення нашої роботи нам була запропонована програма «Супік», яка автоматично підводить кількість продуктів до заданої кількості дітей. Завдяки цій програмі процес написання меню став легшим і прозорим.
Я з колегою очолюємо комісію по харчуванню, яка систематично займається перевіркою закладки продуктів в котел та порціюванням блюд по групах.
Велика увага приділяється якості продуктів, які надходять у наш заклад.
Кожного з батьків, які віддають своє чадо в дитячий садок, цікавить питання організації харчування в закладі освіти. Тому для батьків висвітлюється інформація на сайті закладу та інформаційних куточках. В закладі освіти створені всі умови в укритті для прийому їжі під час сигналу «Повітряна тривога», посуд, гігієнічні засоби, рукомийники, мийні засоби та санвузли.
Приємного смаку.